Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час. Маю надію, що всі мають благословенний понеділок, радісний понеділок, так? На, на, ідемо на е, улюблену працю. А маємо такий благословенний понеділок. Ну, вірю, що всі ми вже так маємо благословенний понеділок, бо якщо маєш благословенний понеділок, е, щасливий понеділок, радісний понеділок, то і весь тиждень маєш такий, так? А якщо ми собі кажемо, що понеділок я ненавиджу, бо він бридкий, бо треба на роботу йти, то весь тиждень буде так проходити. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня дві тисячі шостий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас, моліться, моліться, моліться. Тільки в молитві ви будете близькі, близько мене і мого сина, то побачите, яким корот-, коротким є це життя. У вашому серці зродиться туга за небом. Радість запанує у вашому серці, а молитва потече, як ріка. У ваших словах буде тільки подяка Богові за те, що створив вас, і прагнення до святості стане реальністю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія каже, прагнення до святості ста-, стане реальністю. Чи сьогодні прагнення до святості є твоєю реальністю? Чи сьогодні прагнеш бути святим, чи не прагнеш? Чи прагнеш бути не святим? Прагнення до святості. Бачимо, святий не означає, що вже святий той, хто помер, та і потім його церква проголосила святим. А тут Марія каже за прагнення. Прагнення. Якщо маєш прагнення, і ми всі знаємо, що людина, якщо чогось дуже бажає, то вона то досягає. І питання, чи бажаєш святості, чи прагнеш святості. Бо якщо би прагнув, то будеш досягати. А якщо, ну, так знаєте, дивимось, ну, не така вже й файна перспективка святість, та, ваша, то може я і не так дуже прагну. Або я фокусуюся на, на тому, що мені ще близько, та, алкоголь, якісь цигарки, со, щось таке, що десь якісь похатушки, поготульки, так, поблудушки. Це ж мені ще м, більше до вподоби. І, і то конкурує зі святістю, з прагненням. Я собі кажу, а ні, я, я ще на, до вісімдесяти погуляю, так, а потім піду навертатися до церкви.
І це у нас середньостатистично вісімдесят відсотків людей так вважають. Піду до церкви, коли буду бабчою, піду до церкви, коли буду дядиком, перед смертю покаюсь і буде все добре. Так? Бо Бог милосердний і все мені пробачить. Так? А, але єдина проблема, скільки ти служив Богові, а скільки ти служиш сатані. Бо не є так просто, е, я, я нейтральний, так? Ти є сатанинський, ти є, належиш сатані, якщо не, не, не Богу. Бог каже, якщо ти не зі мною, то ти проти мене. Якщо ти не збираєш зі мною, то ти розкидаєш. І це правда, бо ти тоді несеш, власне, цей смуток, розбрат, розкидання, гріх, пропагуєш гріх, рекламуєш гріх. І тобто постійно будеш ширити це, тобто розкидати, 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 розкидати. І потім Боже милосердя в дев'яносто років тобі скаже, добре, тобі прощено. Але дивись, скільки ти не розкидав, скільки, скільки всіх всяких проблем накидав на, на цілий світ, на ціле покоління. І потім будемо в чистилищі, та, від, від, відпокутувати це все, поки ці всі скутки, ці всі наслідки не пройдуть. Тому не треба чекати до дев'яноста, щоб прийти в церкву і прагнути святим бути, а можна починати зараз. Повірте, ми вже до сьогоднішнього часу, до наших там, кому скільки, плюс сімдесят, плюс шістдесят, п'ятдесят, так? Вже стільки не розкидали, що нам би хоч би вистачило часу то позбирати до дев'яноста тих, так? І сьогодні закликаю тебе, молися, молися, молися. Тільки в молитві ти будеш близько мене і мого сина та побачиш, яким коротким є це життя. Побачиш, що коротке життя треба збирати, би скоріше починати. У твоєму серці зродиться туга за небом. Радість запанує у твоєму серці, а молитва потече, як ріка. У твоїх словах буде тільки подяка Богові за те, що створив тебе, і прагнення до святості стане реальним, реальністю. Бачимо сьогодні практика. Молись, молись і молись. Поки це все не відбудеться в своєму житті, поки прагнення до святості не стане реальністю, поки молитва не потече, як ріка, поки не прийде радість і не запанує в своєму серці, то молись, молись, молись. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Марія нам завжди дякує, і ми також не забуваємо дякувати Марії за ці приходи сюди, за ці всі послання, і дякувати Богу. Каже Марія, у ваших словах буде тільки подяка Богові за те, що створив тебе, мене. Це вже рівень такий, Марія говорить про вищий рівень молитви, так? Коли на устах не дай Боже, а дякую тобі за то, за то, за то, за то. І дякуємо Богу сьогодні за Марію, яка приходить і дає нам ці послання. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.